Подобаються страви, приготовлені на мангалі. Зараз ви з апетитом згадуєте свій останній пікнік і мрієте про наступний. Уявіть собі, що ви можете насолоджуватись справжнім шашликом, коли тільки забажаєте, не зважаючи ані на погоду, ані на пору року. Зустрічайте пристрій, з яким ви будете влаштовувати домашні пікніки протягом всього року. Незамінна та оригінальна електрошашличниця. Пікнік тепер ви з легкістю зможете готувати шашлики у себе вдома завдяки спеціальній кришці. жир не розбризкується. Зайвий жир акуратно потрапляє у спеціальні чаші підставки, які легко і швидко миються. Так ніякого бруду. А тепер уявіть собі, ця шашличниця дозволить усього за 15 хвилин приготувати одразу шість порцій шашлику. Поєднуйте м'ясо із овочами або грибами, які вбиратимуть ароматні соки шашлику. Електрошашличниця самостійно прокручуватиме м'ясо. Тепер ви з легкістю зможете готувати шашлики у себе вдома. Завдяки спеціальній кришці. Жир не розбризкується. Коється зайвий жир акуратно потрапляє у спеціальні чаші підставки, які легко і швидко миються. Так, ніякого бруду. А тепер уявіть собі, ця шашличниця дозволить усього за 15 хвилин приготувати одразу шість порцій шашлику. Зустрічайте пристрій, з яким ви будете влаштовувати домашні пікніки протягом всього року. Незамінна та оригінальна електрошашличниця. Пікнік, ваш шашлик обсмажиться рівномірно з усіх сторін. Залишилось почекати 15 хвилин, і шашлик буде. Готовий, накриваємо все це кришкою, що захистить вашу кухню від випадкових жирних бризок і підтримуватиме необхідну температуру, ніякого диму та зайвого бруду. Все ви можете з легкістю імпровізувати на власній кухні, випробовуючи рецепти кухонь різних країн. Все ідеально пропечеться. з електрошашличницею. Пікнік всього за одну годину ви зможете приготувати 24 порції шашлику. Це неймовірно. Минуло 15 хвилин, і наші шашлики вже готові. Соковиті, рівномірно запечені, дуже апетитні. Така страва прийдеться до смаку як вашим рідним, так і примхливим гостям. Завдяки функції прокручування шампурів. Електрошашличниця легко обсмажує м'ясо з усіх сторін. Увесь жир потрапляє вниз по шампуру у спеціальні чаші. Електрошашличниця просто створена для вашого комфорту. Але це ще не все. В електрошашличниці ви зможете приготувати страви з риби та морепродуктів – це вже страви на рівні ресторанної кухні, які відтепер будуть на вашому столі завжди коли забажаєте. Електрошашличниця Пікнік дозволить вам суттєво урізноманітнити домашнє меню, зекономить час і сили, подарує справжнє свято смаку і насолоди. Телефонуйте просто зараз і замовляйте електрошашличницю за номером телефону, який ви бачите на екрані. Якщо вам раптом не захочеться м'яса, не біда. На електрошашличниці ви легко і швидко приготуєте будь-які овочі гриль, запечені. Овочі зійдуть за чудовий гарнір або ж за повноцінну смачну та корисну страву. Електрошашличниця пікнік це ваше домашнє свято. Це пікнік, що завжди з вами. Хіба раніше ви могли навіть подумати, що все це можливо приготувати на власній кухні? В електрошашличниці ви також можете швидко запекти сосиски гриль, мисливські ковбаски, курячі кривці або стегенця, картоплю з салом або гриби з м'ясом. Все готується дуже швидко і виходить дуже смачним, ніби ви справді готувати все на природі. Тепер ви щодня можете дивувати і тішити себе і своїх близьких цим неперевершеним смаком. Ваш шашлик обсмажиться рівномірно з усіх сторін. Залишилось почекати 15 хвилин, і шашлик буде готовий. Накриваємо все це кришкою, що захистить вашу кухню від випадкових жирних бризок і підтримуватиме необхідну температуру, ніякого диму та зайвого бруду. Все готуйте з електрошашличницею все, що забажаєте: м'ясо, рибу та морепродукти, овочі, гриби, сосиски. Не пропустіть таку вигідну і корисну пропозицію. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте електрошашличницю Пікнік просто зараз. Але й це ще не все. З електрошашличницею ви зможете приготувати справжні хачапурі. Для начинки беремо сир сулугуні, нарізаний шматочками. Сир ми обгортатимемо смужками з круто змішаного та тонко розкатаного дріжджового тіста. Ось так, 10 хвилин і готово! Електрошашличниця, пікнік, це високоякісний прилад. Спеціальні ручки не нагріваються, і ви легко зможете до них доторкатись, щоб зняти кришку. Готуйте з електрошашличницею все, що забажаєте: м'ясо, рибу та морепродукти, овочі, гриби, сосиски і навіть хачапурі. Не пропустіть таку вигідну і корисну пропозицію. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте електрошашличницю пікнік просто зараз. Нехай зима і негода вас не позбавлять насолоди.